двадцятиоднорічна дівчина на ім'я Мора Мюррей поїхала у подорож, не повідомивши нікого із близьких, і потрапила у Д Т П на сто дванадцятому шосе у Вудсвілі, що у Нью-Гемпширі, С Ш А. Через кілька хвилин поліція прибула на виклик, але дівчини на місці вже не було. Ці події спровокували масштабні пошуки по всій країні, а подальший розголос у ЗМІ зробив Мору Мюррей найвідомішою зниклою безвісті особою. У цьому відео я розповім етапи пошуків останніх років, теорії, містифікації і припущення, які масово огортають цю справу з першого дня розслідування. Ліга слідчих Нью-Гемпшира, десять поліцейських і детективів у відставці, а також фонд Моллі Біш почали працювати над цією справою у дві тисячі шостому році. Том Шамшак, колишній начальник поліції та член Асоціації детективів штату Массачусетс, заявив, що це не схоже на звичайне зникнення людини і, скоріше всього, має місце злочин. У жовтні того ж року волонтери фонду провели дводенний пошук у кількох милях від місця, де було знайдено автомобіль Мюррей. Були повторно задіяні собаки, навчені відчувати рідини, які виділяються при розкладанні тіл та живих організмів. Цього разу вони неочікувано привели поліцейських до одного з будинків, який знаходився неподалік місця Д Т П. У дві тисячі четвертому році, коли Фред Мюррей наполягав на його обшуку через безліч чуток, які ширилися містечком, йому було відмовлено. Але тепер, у дві тисячі шостому році, будинок було виставлено на продаж, і він вирішив скористатися цією можливістю. Коли пошукові пси зайшли на нижній рівень, то, як розповідали очевидці, просто збожеволіли. Вони відчули трупний сморід і сповістили оточуючих про це гучним гавкотом. Того ж дня з будинку були вилучені зразки килимів, які повинні були перевірити на Д Н К-тестуванні. Те, що відбулося із цими потенційними зачіпками насправді, шокує і не дає спокою багатьом і по сьогоднішній день. За словами Фреда, ті клаптики килиму ніколи так і не були досліджені, а поліція штату дізналась про їх існування лише через два з половиною роки. Наступна спроба отримати хоч якусь інформацію про місцезнаходження Мори Мюррей відбулась у дві тисячі сьомому році завдяки арканзаському гурту Let's Bring Them Home. Вони запропонували винагороду в сімдесят п'ять тисяч доларів за інформацію, яка допомогла б пролити світло на цю справу. І, як це частенько буває, до поліції почали масово надходити нові версії подій. Одна з них виявилася не такою вже й малоймовірною порівняно з іншими.
Жінка, яка, як з'ясувалося, того дня поверталася з роботи і проїжджала повз місце аварії, коли туди вже прибула поліція, розповіла про свої припущення. Приблизно в той час, коли зникла Мора, будинок неподалік орендував якийсь чоловік із своєю дівчиною. Він був відомий своєю жорстокою вдачею і нібито був сексуально залежним. Вона додала, що ходили чутки, ніби в його будинку були кістки і мертві тварини, що, можливо, і відчули пошукові собаки. Так, як виявилося, саме його будинок згодом і обшукали у дві тисячі шостому. Також жінка згадувала іншу цікаву деталь. Якийсь місцевий житель працював разом зі своїм товаришем на снігоочиснику, і вони часто проїжджали сто дванадцяте шосе в тому числі. Примітно, що вона не змогла пригадати, чи бачила цих двох в районі Хейвенхіла після зникнення Мори Мюррей. Крім того, зазначалося, що ця особа була у дружніх стосунках з кимось в місцевих судових органах, що ще більше підживлювало чутки про те, що цей чоловік міг бути причетним до зникнення. Ще одна непідтверджена історія говорить, що у Мори міг бути коханець у Нью-Гемпширі, з яким вона, можливо, збиралася зустрітися і до якого їхала на побачення. На мою думку, це дуже, дуже неправдоподібне припущення. Для цього немає і з самого початку не було жодних передумов, особливо враховуючи той факт, що Біллі Рауш хоч і зраджував їй, та все ж родина Мори схилялася до того, що дівчина змогла пробачити його, і вони неодмінно мали б одружитись. Що стосується поліції, увесь цей час для них існувало лише дві версії подій, які, до слова, сильно бентежили і, власне, навіть злили батька Мори Фреда Мюррея. Першим варіантом було те, що дівчина перебувала у пригніченому стані і прямувала у якесь забуте Богом місце, аби звести рахунки із життям. І коли вона потрапила у халепу, це стало для неї останньою краплею. Вона нібито пішла у ліс і, мабуть, померла від переохолодження. І скільки б родина Мори не намагалася спростувати цю версію, наполягаючи на тому, що для цього не було жодних причин, поліція стояла на своєму. Фред Мюррей був серйозно обурений такою поведінкою правоохоронців. Складалося враження, ніби вони просто знімають із себе будь-яку відповідальність. Ну а за іншою версією, Мора просто хотіла втекти від своїх проблем і зробила усе можливе, щоб її не знайшли. Зважаючи на перелік речей, знайдених у авто, такий варіант припустимий, але у дві тисячі дев'ятому році мати Мюррей померла від раку, і уся родина переконана, що незважаючи ні на що, якби вона була жива, вона обов'язково з'явилась би на прощальній месі. Того ж року справу про зникнення було передано до щойно створеного відділу нерозкритих злочинів у Хейвенхілі. Такий статус надає поліцейським набагато більше ресурсів і методів для розслідування, ніж розшук зниклої безвісті людини. Хоча Фред Мюррей заперечує цей факт і вважає, що поліція ніколи не робила достатньо для розшуку його доньки. Зрештою, така зневіра батька у правоохоронних органах привела його до зали суду. Наприкінці дві тисячі п'ятого року він подав позов проти поліцейського уряду Нью-Гемпшира. Головною метою було змусити їх оприлюднити матеріали справи, а також надати їй статусу розслідування вбивства. Фред закономірно вважав, що його доньку викрали і вбили. На жаль, йому не вдалося виграти цей позов. І хоча поліція ще з першого року розслідування стверджувала, що ця справа ведеться як кримінальна, офіційні дані і численні статті журналістів говорять про зворотне. Окрім цього, з'ясувалося, що еф бе ер жодного разу аж до дві тисячі двадцять другого року офіційно не займалася пошуком Мори Мюррей. Через так звані бюрократичні нюанси для такого рівня розслідувань було замало доказів. У липні дві тисячі восьмого року волонтери провели черговий дводенний пошук у лісистій місцевості Хейвенхіллу. Група складалася з кінологів і ліцензованих приватних детективів. У цих спробах відшукати дівчину помітна цікава, на мою думку, закономірність. Її чомусь з року в рік намагалися відшукати лише в радіусі десяти миль, це близько шістнадцяти кілометрів. Але ж таку відстань людина може подолати і за дві-три години пішки. Це помітив і батько Мори. Тому у дві тисячі десятому він знову різко розкритикував роботу поліції та вкотре закликав еф бе ер приєднатися до розслідування. Варто додати, що саме Фред Мюррей щодня, щотижня і щороку вже протягом дев'ятнадцяти років спонсорує і докладає максимальних зусиль для пошуку тіла Мори. І, звичайно, така активна позиція не залишила громадськість байдужою, але, на жаль, не з кращих намірів. Дехто вважає, що Фред причетний до зникнення власної доньки, мовляв, він був дуже суворим із нею, постійно насідав і психологічно пригнічував її, а потім ще й розізлився за розбите авто. На щастя, ця теорія не має популярності серед слідчих, і Фред Мюррей жодного разу не підлягав розгляду як винуватець цієї трагедії. У дві тисячі чотирнадцятому році на десяту річницю зникнення Мори Мюррей Джефрі Стрельзін, який очолював розслідування ще з дві тисячі п'ятого, заявив, що немає жодного достовірного епізоду спостереження Мори з тієї ночі, як вона зникла. З роками ця справа охолола ще більше. Не було жодних зачіпок і, відповідно, пошуків теж не проводилось. З року в рік лише родина Мюррей приїздила на те саме місце, де, ймовірно, обірвалося життя їх близької людини, і оновлювали синій бант на дереві, який з'явився там у першу річницю як знак вшанування пам'яті про Мору. дев'ятого лютого дві тисячі сімнадцятого року у коментарі для The Boston Globe Джефрі Стрельзін вкотре підтвердив, що жодних зрушень у розслідуванні не передбачається, але додав, що справа досі відкрита і вони не припинять спроб відшукати Мору Мюррей. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року поліція провела безуспішний обшук ще одного будинку у Вудсвілі на підставі повідомлення, яке Фред отримав про те, що під будинком закопано тіло. Незважаючи на те, що фінансовані приватним сектором пошуки з використанням георадару справді вказували на потенційну присутність людських останків, поліцейські слідчі обстежили будинок, не знайшовши жодних доказів, що стосуються справи Мори, сказав помічник генерального прокурора Нью-Гемпшира Джефрі Стрельзін, підсумувавши: «Ми впевнені, що там нічого немає».
На початку дві тисячі двадцять першого року дерево на місці, де востаннє бачили Мору, яке було позначене синьою стрічкою як меморіал, було зрізано власником нерухомості. Невдовзі після цього запит сім'ї Мюррей про розміщення на цьому місці історичного маркера Нью-Гемпшира, поданий наприкінці дві тисячі двадцятого року, був відхилений відділом історичних ресурсів. чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року поліція штату Нью-Гемпшир оголосила, що фрагменти кісток були знайдені на горі Лун у Лінкольні, штат Нью-Гемпшир, приблизно за сорок кілометрів на схід від місця аварії. За словами її сестри, Мора бувала на горі раніше і знала місцевість. Цікавим є те, як поліція дійшла до обшуку на такій далекій відстані. Виявилося, що двоє подкастерів отримали анонімного електронного листа із чіткими координатами місця на цій горі, а відправник стверджував, що то саме останки Мори Мюррей. Складно повірити, але особу, що надіслала цього листа, не змогли відшукати. Однак поліція дослухалась і провела обшуки, і вкотре родину Мюррей спіткало розчарування. Знайдені кістки були дуже маленькими, тому експертиза зайняла близько двох місяців. Але у листопаді того ж року, завдяки радіовуглецевому аналізу, було встановлено, що вони з вірогідністю дев'яносто п'ять цілих шість десятих відсотків датуються тисяча сімсот сімдесят четвертим — тисяча дев'ятсот сорок другим роками і, відповідно, не мають жодного відношення до зниклої дівчини. У січні дві тисячі двадцять другого року еф бе ер нарешті долучилося до розслідування і оголосило національне попередження у справі Мори Мюррей, а також внесли справу до спеціального підрозділу, який займається розкриттям серійних насильницьких та сексуальних злочинів, що дозволило багатьом правоохоронним органам ділитися інформацією щодо цього. Поки невідомо, що стало причиною, але у липні того ж року правоохоронні органи штату Нью-Гемпшир розпочали обшук у містах Ландав та Істон, що за вісімнадцять миль від Вудсвілла. Це малесенькі містечка з населенням до п'ятисот осіб, але, як показує нам досвід, це не означає, що серед них немає місця злочинцю. Однією з найпопулярніших та розповсюджених є теорія про те, що Мора Мюррей перетнула кордони з Канадою і розпочала там нове життя. Прибічником і, власне кажучи, головним популяризатором цієї думки є письменник Джеймс Раннер. Він написав цілу книгу про зникнення Мори під назвою «Справжні злочини. Як я втратив себе під час таємничого зникнення Мори Мюррей». Раннер переконаний, що дівчина втікала від свого життя, а особливо від чоловіків, маючи на увазі, що вона зазнавала тиску зі сторони батька, а коханий хлопець зрадив її.
За його словами, коли Мора потрапила у аварію, інший водій підхопив її, і саме тому вона так швидко зникла. Така версія може здаватися правдивою, але у такому разі потрібно знайти відповідь хоча б на одне із безлічі суперечливих запитань. Чому Мора, яка зі слів раннера намагалася перетнути кордон, залишила усі речі першої необхідності у автомобілі? Навіщо надіслала готове домашнє завдання перед від'їздом? Навіщо взяла підручники із собою? І, мабуть, найголовніше, як дівчина змогла стільки років жити спокійно і залишатись непоміченою, коли її шукають по всій території Америки і Канади? Родина Мюррей, до речі, відверто зневажає ці припущення і відмовляється від будь-яких зустрічей із автором і коментарів з приводу книги. Крім теорій про втечу, юридичні проблеми та переховування від поліції, існує безліч інших драматичних гіпотез щодо того, чому Мора опинилася у Нью-Гемпширі. Вона тікала тому, що була вагітна, вона ухилялася від правосуддя, оскільки була водієм у нерозкритому Д Т П та втечі. Однак протягом останніх років з'явилася більш прозаїчна та цілком правдоподібна потенційна причина її поїздки. Чи поїхала вона до Нью-Гемпшира, щоб сплатити адміністративний збір у департаменті транспортних засобів у зв'язку з штрафом за перевищення швидкості, який їй було виписано в штаті? За словами детектива, який запропонував цю теорію після отримання поліцейських і судових протоколів щодо інциденту, Мору було оштрафовано та позбавлено права керування на тридцятиденний період, коли її спіймали на швидкості дев'яносто дев'ять миль за годину на дорозі зі швидкістю шістдесят п'ять миль на годину у місті Гуксет, штат Нью-Гемпшир, у липні дві тисячі третього року. У Нью-Гемпширі ви не тільки повинні сплатити штраф, коли вашу ліцензію призупинено, ви також повинні сплатити збір за відновлення, пояснює він, стверджуючи, що це надзвичайно правдоподібно, що через кілька місяців після її відсторонення Мора тільки щойно дізналася, що за відновлення її ліцензії в штаті стягується додаткова плата. Сестра дівчини Джулі розповіла в інтерв'ю, що Мора могла скористатися поїздкою до Нью-Гемпшира, щоб насолодитися короткочасною втечею в сільську місцевість. Вона також вважає, що, можливо, дівчина планувала залишити свою машину вдома в Хенсоні, повертаючись до Амгерста, а потім знайти альтернативний транспорт звідти до університету. Її «Сатурн» працював погано, і вони з Фредом провели його візит до Амгерста на вихідних перед її зникненням, шукаючи заміну в салонах продажу вживаних автомобілів. Було визначено відповідного кандидата, і покупка була неминучою, сказала Джулі у своєму інтерв'ю. Проблема для Мори, однак, полягала в тому, що вона мала дозвіл на паркування лише одного транспортного засобу в кампусі університету. Тому їй потрібно було б віддати «Сатурн», перш ніж купити новий автомобіль.
Якщо відновлення її ліцензії було відносно повсякденною причиною її присутності у Нью-Гемпширі, то чи не дивно, що вона, здавалося б, не сказала про це ні слова нікому з близьких? Ні, відповіла Джулі. Будь-хто з найближчого оточення Мори сказав би їй, що далека подорож на Сатурні, який ламається ледь не щодня, особливо в зимових умовах, це дурна ідея, пояснила жінка. Якщо права Мори були призупинені у Нью-Гемпширі під час її аварії у Вудсвілі, це також могло бути причиною для неї, щоб хотіти уникнути органів влади. Справа, яка породжує так багато запитань і пропонує так мало відповідей, швидко перетворилася на одну з найбільш нав'язливо обговорюваних у онлайн-спільноті True Crime. Це буквально мрія детектива, висловився один із популярних подкастерів американського Ютубу. На таких інтернет-форумах, як Reddit, WebSlates, Facebook та Twitter можна знайти купу тем для обговорення, де люди розбирають справи в криміналістичних деталях. Там і в численних подкастах, які висвітлюють справу Мори Мюррей, обговорюються десятки теорій і чуток. Чи вбив Мору серійний убивця Ізраїль Кіз, який, як відомо, був у Нью-Гемпширі в дві тисячі четвертому році? Чи пов'язане її зникнення зі зникненням Бріани Мейтленд, яке сталося всього за вісімдесят миль від Вудсвіла та через п'ять тижнів після зникнення Мори? Чи, можливо, вона стала жертвою поліцейського прикриття? Ця остаточна версія випливає зі свідчень Карен Макнамарі, спочатку відомої лише як свідок А, жінка, яка вважає, що бачила поліцейську машину на місці аварії Мори приблизно за десять хвилин до заявленого часу прибуття Сесіла Сміта. Ця передбачувана невідповідність у розповіді правоохоронних органів про розслідування змусила інтернет-детективів замислитися, чи не покриває поліція злочин одного зі своїх. Як це часто трапляється в інтернеті, пристрасть людей до справи мала тенденцію ставати потворною. Нерідко можна спостерігати, як публікація про зникнення Мори перетворюється на повномасштабну суперечку, лінію боротьби між конкуруючими точками зору та версіями подій. Між учасниками онлайн-пошуку Мори виникла повна ворожнеча. Примітно, що Ларкін, подкастер, і Раннер, автор книги, встановили запеклу публічну ворожнечу, звинувачуючи одне одного. Першого в поширенні неправдивих відомостей і приналежності до групи, цитата, «True Crime терористів», а другого в тому, що він дав голос, також цитата, збоченому внутрішньому монологу та використав зникнення дівчини задля збагачення. У грудні дві тисячі двадцятого року молодший брат Мори Курт приєднався до Джулі, опублікувавши заяву, яка закликала спільноту True Crime переорієнтуватися на пошуки їх сестри. Останньою відчайдушною спробою дізнатися хоча б якусь інформацію про загадкове зникнення Мори Мюррей стало розслідування журналістки Мегі Фрілінг. Дослідивши безліч теорій та поспілкувавшись із рідними дівчини, вона вирішила звернутися до популярного медіума Елісон Дюбуа. Жінка мала досвід співпраці із поліцією, тому Мегі сподівалась на її допомогу і у цій справі.
Елісон розповіла, що за її відчуттями Мора не могла самостійно залишити все і не повернутись. Жінка вважає, що вона стала жертвою злочину. І більше того, хтось з її знайомих чи друзів знає або має здогадки, що саме сталося з нею дев'ятого лютого дві тисячі четвертого року. Але з певних причин досі не повідомив про це поліції. Прибувши на місце аварії, медіум відчула, що Мору фактично змусили сісти у інше авто. На її думку, це був чоловік, який і став її убивцею. Елісон Дюбуа також переконана, що цей чоловік не без сторонньої допомоги кинув тіло Мори біля одного з мостів на річці Амонсук, яка пролягає вздовж частини сто дванадцятого шосе у Вудсвілі. Але коли медіум намагалася разом із журналісткою відшукати, який саме це був міст, спроба не була успішною. Зникнення Мори Мюррей було названо першою кримінальною таємницею епохи соціальних медіа, оскільки з моменту аварії до сьогодні минуло вже дев'ятнадцять років, і за цей час, мабуть, не існує жодної мережі, де немає згадки про цю дівчину. Хоча тоді, у далекому дві тисячі четвертому, на момент зникнення Мори Фейсбук існував лише п'ятий день. Про неї знімають документальні фільми, записують подкасти, влаштовують дискусії на форумах і створюють сторінки у всіх можливих соцмережах. Родина Мюррей намагається з року в рік відновити пошуки і влаштовує безліч інтерв'ю, але все це досі не дало позитивного результату. Деяких очевидців та членів родини Мори вже немає серед живих, і хто знає, можливо, і всім іншим доведеться до кінця життя нести цей тягар невідомості. Ця історія дійсно дуже вражає і захоплює. Я сподіваюся, що ми із вами все ж дочекаємось того дня, коли справу Мори Мюррей розкриють і винуватців, якщо вони існують, покарають. А поки що пишіть у коментарях, яка версія подій, на вашу думку, найбільш імовірна. Щиро дякую усім за підтримку, не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну а якщо ви справжній поціновувач моєї справи і маєте бажання долучитись до фінансування цього контенту, посилання на Монобанку є під цим та іншими відео.